Всім доброго дня, пару днів мене не було, не буду брехати, відпочивав. Ось до мене є ділянка, походу, тут небагато, вона мені попалась так, ось два гектара. От де згущений посів моєї сої. Тут, коротше, було зроблено, зроблено, зроблено що? Тут, коротше, був такий цільник конкретний, я загнав сюди плуга свого. Ну, типу, щоб перейти на ноутіл, походу. Прийшлось вигорати на сорок п'ять, тут я таке піднімав, тут, ну, коротше, бля, якісь фундаменти старих зданій, ну, коротше, тут поля по кругу. І тут а, була одна дисковка без культивації, була посіяна соя без мінерального. Тепер що ми бачимо, і збільшений, і збільшений був густина посіву. Ну, коротше, є там деякі хвороби, трава є, а бобики такі, чик. Ну, якби вони ще поналиваються, я б не сказав, що їх тут багато. Тобі ж густина збільшена, соя десь, ну, зараз зайду, щоб ви бачили, дивіться, бачите. Мені за пояс. Теж пізно вона сходила, деяку вже їжджу, вона жовтіє. Коротше, отаке. Отаке. Сьогодні планую ще сюди зайти ще раз фунгіцид зробити, інсектицид. Бачите, там далі літають метелики. Коротше, треба трошечки її подживити. А що показую, де от, типу, виходить, немає густини, дивіться, трошечки її влупила ось до сосенка, бачите, є присутній кусок сосенки. Тепер, тепер дивіться, блядь, що робиться на стеблі, де вона могла розкущитись. Бачите? Це не одне, що я там прийшов, вам покажу. Дивіться, бачите? Дивіться. Ви можете посчитати, скільки? Це одне стебло. Скільки тут бобів? Це одне стебло, дивіться, одне біля одного. Ну тут, виходить, десь сівалка в мене не спрацювала, бачите? Ну, пустир получився. Чи калюжа стояла. Одне стебло. Це одне стебло, дивіться. Бачите? Отут воно все-таки, іменно в кущові. Тільки де чуть-чуть густіше. Хлоп, все, зовсім ситуація зовсім друга. Отак я робив для себе, коли я починав по ноутілу працювати, як зменшувати норму висіву сої. Вот вам один кусок, один день посіва, надмірний примір. Чи вирощувати солому, чи вирощувати боби. Ну да, ось до вона гарна, бля, висока. Десь, мабуть, метр двадцять висотою. Ну, солома. Ну, у мене другого виходу не було. Тільки так. Так що всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватись. Тут я не читав, що для того, щоб до... приходили мені якісь там від Ютуба, походу, бонуси, то треба підписчиків тисячу чоловік. У мене там десь чотириста, так що не лініться нажати ту кнопку, підписатися, походу. Бо всі гроші, які будуть, обіцяю, приходити туди, будемо донатити на З С У. Буду відчитуватись, поки щось купляти.
От про густину теж сої, щоб ви поняли. Надмірний примір. Бачите, там он гречка посіяна, там теж моя соя посіяна в товариша. Він брав на насіння. Ну він трошечки там щось пізно підживляє, бачу. Ну, коротше, потім буде казати, що я йому насіння погане продав. Але в мене є для нього приклад. Біля його поля, ось до моїх два гектара. Хай прийде і подивиться.